Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Зараз Іра, якраз е, наш менеджер, бачите, принесла, <laughs> принесла аналізи. От мікробіолаба наша зробила результати аналізу. Людина здавала нітрофоску в лабораторію. Саме цікаво, ну, нітрофоску, добрива, під пшеничку, знаєте, скільки ж треба, ну, щоб. І не, дор- і не дешево ж людині вийшло, розумієте? От чого ми кажемо, переходьте на рідкі комплексні добрива, на Р К Д. Там хоч якість ви можете проконтролювати, приїхати до нас в господарство і проконтролювати якість. Що виходить? Зди- Ви тільки послухайте, це шістнадцятка повинна бути. Азота нуль цілих одинадцять десятих відсотка, фосфора <laughs> нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Чуєте? Е, Калія, звісно, немає. Ну і в цілому то вапняк. Думайте, колеги, як працювати, з ким працювати і чим працювати. Ми запрошуємо до співпраці, переобладнуйте сівалки на рідкі комплексні добрива і вперед до нас за Р К Д, тому що дешево не зав- не завжди якісно. Успіхів вам!